Допоможи моїй мамі, віджени геть усі її тривоги і печалі. Збережи її добре серце від душевних мук і спаси від всіх страждань. Відведи від моєї мами всі недуги, тілесні і душевні, зціли від усіх хвороб. Будь милостивий, Боже, до моєї мами. Зміцни її віру в Тебе і даруй надію заради Матері Твоєї, Пречистої Діви Богородиці. Почуй благання моє. Не залишай, Господь, мою маму в бідах і труднощах без свого захисту. Яви їй свою благодать і зішли на неї безмежну милість. Ти завжди чуєш молитви мої, що йдуть від самого серця. Мама – це найдорожче, що є у мене. Прошу тебе, мій Господь, про те, щоб я завжди була їй вдячна за все, що вона робить для мене. Амінь. Дорогий Боже, сьогодні я приходжу до Тебе з серцем, сповненим любові та вдячності до моєї мами. Я дуже вдячна за те, як вона мене підтримувала та піклувалася про мене, а також за любов і керівництво, які вона давала мені протягом усього мого життя. Благословіть її міцним здоров'ям, радостю та миром. Нехай вона відчуває Твою присутність і любов особливим чином. І нехай вона відчуває Твою близькість і комфорт, коли вона стикається з труднощами або важкими часами. Будь ласка, дайте їй мудрості та проникливості, коли вона переживає життєві злети та падіння, і допоможіть їй повірити у вашу волю та ваш план щодо неї. Господи, я молюся про Твій захист над нею і про Твоє благословення на її життя. Дякую за подарунок моєї мами, за любов і турботу, яку вона виявила до мене.
У Твоє дорогоцінне ім'я я молюся. Амінь. Дорогий Боже, сьогодні я підношу свою маму до Тебе з любов'ю та вдячністю в серці. Вона була для мене таким благословенням, і я дуже вдячна за все, що вона для мене зробила. Будь ласка, дайте їй сили і енергії, коли вона стикається з вимогами свого повсякденного життя. І нехай вона відчує ваш спокій і відпочинок посеред будь-якого стресу чи тривоги. Будь ласка, благословіть її міцним здоров'ям, радістю та надією. І нехай вона відчуває вашу присутність і любов <clears throat> особливим чином. Господи, я молюся, щоб Ти використовував мою маму, щоб зробити позитивний вплив на навколишній світ, і щоб Ти направляв її в усіх її стосунках і починаннях. Будь ласка, будь завжди з нею і бережи її від зла. У Твоє дорогоцінне ім'я я молюся. Амінь. Дорогий Боже, будь ласка, благослови мою маму своєю любов'ю та захистом сьогодні. Нехай вона відчує Твою близькість і затишок. Нехай пізнає Твій спокій і радість. У Твоє дорогоцінне ім'я я молюся. Амінь. Господи, будь ласка, дай моїй мамі силу та енергію, які їй потрібні, щоб справлятися з труднощами <clears throat> її дня. Нехай вона відчуває Твою присутність і любов, і нехай вона знає Твій спокій і відпочинок. У Твоє дорогоцінне ім'я молюся я. Амінь. Дорогий Боже, будь ласка, благослови мою маму міцним здоров'ям, радістю та надією. Нехай вона пізнає Твою любов і присутність особливим чином, і нехай вона відчуває Твою близькість і втіху, коли вона стикається з важкими часами.
У Твоє дорогоцінне ім'я я молюся. Амінь. Господи, будь ласка, будь з моєю мамою сьогодні і щодня. Нехай вона відчуває Твою любов і захист. Нехай пізнає Твій мир і радість. У Твоє дорогоцінне ім'я я молюся. Амінь. Дорогий Боже, сьогодні я прийшла до Тебе з важким серцем. Будь ласка, дай сили моїй мамі. Благослови її міцним здоров'ям і зціленням. І нехай вона відчуває вашу присутність і любов особливим чином. Господи, допоможи моїй мамі. Віджени геть усі її тривоги і печалі. Збережи її добре серце від душевних мук і спаси від всіх страждань. Відведи від моєї мами всі недуги, тілесні і душевні, зціли від усіх хвороб. Будь милостивий, Боже, до моєї мами, зміцни її віру в Тебе і даруй надію заради Матері Твоєї Пречистої Діви Богородиці. Почуй благання моє. Не залишай, Господь, мою маму в бідах і труднощах без свого захисту. Яви їй свою благодать і зійшли на неї безмежну милість. Ти завжди чуєш молитви мої, що йдуть від самого серця. Мама, це найдорожче, що є у мене. Прошу тебе, мій Господь, про те, щоб я завжди була їй вдячна за все, що вона робить для мене. Амінь, амінь, амінь.